Я вас вітаю. Сьогодні ми розглянемо з вами творчість одного з найпрекрасніших українських поетів-шістдесятників і поета нашого сучасника Дмитра Павличка. Можна назвати цю людину подвижником. Це дійсно видатний український поет сучасності, творчість якого збагатила поезію новими художніми засобами, новою якістю, новим звучанням повнокровного і зрілого слова. Творчості Дмитра Павличка притаманні пісенність форм, щирість інтимних переживань, класична досконалість і, звичайно, пристрасна громадянськість. Талант Павличка виявився у багатьох царинах культури. Це і уславлений поет, і блискучий перекладач, і публіцист, і критик та літературознавець, і державний діяч, і вогненний трибун, чиє ораторське мистецтво захоплює образністю вислову і невідворотною логікою. Там, де він виступає, у Верховній Раді України, на Софіївському майдані Києва, на трибунах Народного руху. Народився Дмитро Васильович Павличко 28 вересня 1929 року на Станіславщині, зараз це Івано-Франківська область, у селі Стопчатові. Навчався він у Яблунівській середній школі. Спочатку дійсно було навчання велося польською мовою, згодом, коли об'єдналася Західна Україна,